Доброго дня, мене звати Тетяна. Хто мене не знає, ми займаємося працевлаштуванням людей за кордоном. А хто мене знає, доброго дня, привіт, привіт, привіт. Відтоді ми надаємо такі, тобто в таких містах у нас є вакансії. Це може бути в Празі, це прибирання готелю та кухні, посуду прибирати. Це може бути Німеччина. Також це може, можете працювати, якщо жінки, то працюють на готелі, готелі номера або покоївками в, в якійсь, скажімо, сім'ї. Для чоловіків це може бути будова, різноробочі там майстри по різних сферах діяльності, там електрик, сантехнік, будівельник, тобто криша, та-та-та-та-та. І також ще така вакансія, як водій на секонд-хенд. Також може бути Бельгія для чоловіків на будову, також в різних сферах, електрика, також сантехніка, плиточник, гіпсокартонник, покривельник і так далі. Це може бути Нідерланда на склади, на тюльпани, на тюльпани, на заводи, на лінії, на готелі, прибирання готелів. Якщо, скажімо, на тюльпани, на поляна, це все можуть чоловіки, жінки, сімейні пари. Якщо на готелі, це, звичайно, що жінки. Також у нас є вакансії ще Польща різної сфери для чоловіків, для жінок, для сімейних.